Можливо, цьому серцю іноді буває тяжко бути. І саме про це сьогодні хочу говорити. І це можуть бути різні причини. В когось це може бути якась депресія, в когось може бути якесь падіння, гріх, може бути відчуття того, що Бог не чує. Таке може бути. На цьому тижні дивився інтерв'ю одного пастора, який був в окупації і над яким знущалися. І каже, що коли мене били, коли я приходив до камери, інтерв'юер в нього запитує, каже, що ви відчували? Каже, чи відчували ви Бога? Він каже, ну, в мене таке здавалося враження, що Бог просто десь закрився і мене не чує. Можливо, у когось сьогодні також таке є якесь відчуття. Бог закрився і не чує. І частіше всього на такі от причини є якась ваша якась власна причина, чому це відбувається. І якщо ваше серце відчуває, що ви сьогодні, можливо, не гідні тут бути на служінні, то слово, можливо, буде до вас. Хочу говорити сьогодні про одного чоловіка, якому було важко прийти. Був чоловік, якому було важко прийти на служіння. І який себе відчував негідно. Він не знав, чи буде його Бог там чекати. І більш цікаво, що така історія була записана в Біблії. Було служіння, була людина, і він не знав, чи Бог буде чекати його на цьому служінні. І на те були свої причини. Розповідь сьогодні буде йти про Петра. Пам'ятаєте, можливо, це така одна із моїх улюблених історій, я часто десь також міг розказувати на групі чи ще десь, коли Ісус уже розумів, що йому потрібно йти на хрест, і в нього була така остання вечеря зі своїми учнями. І він каже, що прийде час, мені треба буде піти, і всі ви мене полишите. І був один розумний. І каже, каже, всі підуть, а я останусь. І ніхто його за цей язик не тянув, але все потім відбулося рівно та й навпаки. Петро каже, що навіть якщо всі соблазнятся о тебе, я ніколи не соблазнюсь. Якщо всі полишать тебе, Ісус, каже, я не полишу. І в нього була така крепка віра, в нього були такі тверді, якісь такі переживання цього стосунків з Ісусом. Він каже, що би не відбулося, я залишуся з тобою. І потім бачимо іншу ситуацію, буквально декілька віршів. Приходять воїни, забирають Ісуса, ведуть його там на суд, потім ведуть його на побиття. І Петро весь цей час слідує за Ісусом. І ви цю історію дуже багато разів чули. І Петро слідкує за Ісусом, що ж відбудеться. І тут його помічають одні жінки і підходять до нього і кажуть, слухай, каже, то ти ж теж з ним. І що він каже? Ні. Каже, я не з ним. Каже, ні, ні, каже, точно з ним. Каже, точно не з ним. Потім каже, тебе ж навіть твій говор видає. Каже, я вам кажу, написано, що він починає клястися і божитися, що він не знає цієї людини. В іншому місці написано в Євангелії, що в цей час Петро пересікається поглядом за Ісусом Христом.
І уявіть собі своє переживання, якби на місці Петра були би ви. Коли ви знаєте, що Ісус чує всі розмови, коли Він знає, що Він чує всі ваші думки, коли ви ще буквально декілька годин назад кажете, що всі полишать, а я залишуся. І тут ви кажете, я вам клянусь, що я не знаю Ісуса. І в цей час ви пересікаєтеся поглядом за Ісусом, якого б'ють. А перед цим Ісус каже, що ти, Петро, скеля, і на цій скелі я побудую церкву свою. І спробуйте відчути відчуття цього Петра, що він взагалі думає, що він відчуває. Потім відбувається наступне. Ісуса ведуть на побиття, потім його вішають на хресті, він помирає, і наступні 3 дня люди не відчувають, що відбувається взагалі. Вони не розуміють, що відбувається. Що робити, куди йти, вони щось думали, планували, вони не знають, що робити. І 3 дні якась мовчанка. Можливо, десь якісь учні збиралися. І потім відбувається наступна ситуація. Чують про те, що Ісус Христос воскрес. Декілька жінок приходять до гробу, і вони там нічого не бачать, окрім ангела. І ангел каже їм: ідіть, скажіть учням. Скажіть учням, що Ісус буде чекати їх перед тим, як вони прийдуть на якомусь там місці. І він там робить одне таке важливе зауваження. Але перед тим, як будемо читати цей вірш, я хочу ще раз, щоб ми відчули себе на місці Петра. Він розуміє, що, можливо, буде непроста розмова з Ісусом. Він чує, що Він воскрес, але він ще не знає, чи це так. Він думає, що він згадує ці всі слова, які він сказав, він згадує ці ситуації, які відбулися. І він розуміє, що зараз його чекає непроста розмова з Ісусом, якщо він прийде і він там буде. Він розуміє, що, можливо, як він буде виправдовуватись. Він, можливо, підбирає якісь слова, можливо, він розуміє, що це вже не буде мати того статусу, який він мав. Ті слова, які Ісус йому сказав, що ти скала, я построю на тобі церкву, можливо, вже Іван буде цією скалою. Він не знає, що буде. Я предав Ісуса, як мені йти на це зібрання? І він чує, що учні мають збиратися. Він чує, що церква має якесь зібрання, і він хоче туди прийти. І яке в нього відчуття? І, можливо, на місці Петра себе хтось відчуває також. Ви чуєте, що церква збирається, і ви хочете туди прийти. Мені йти, я гідний, я згрішив, я не можу стояти серед них, я не той, хто має бути. І я не знаю, можливо, ще раз повторюю, що є, можливо, люди такі, які себе так відчувають. І недавно почув одну пісню, яка мені сподобалася одна фраза така. Так легко співати, коли каміння не тягне вниз. І, можливо, ви би сьогодні хотіли помолитися чи заспівати. Але відчуваєте, що те каміння, той тягар, який є у вас на душі, він вас сильніше і сильніше тягне донизу. І так легко співати, коли каміння тягне вниз. Ви б хотіли співати, хотіли молитися, але є той камінь.
Тепер кульмінація цієї історії. Приходять жінки до гробу, бачать ангела. І ангел каже наступні слова. Це записано в Євангелії від Марка, 16 розділ, 7 вірш, останній розділ. Приходять жінки до гробу, бачать ангела. І ангел каже наступні слова. Він каже їм: не жахайтеся, ви шукаєте Ісуса, розп'ятого Ісуса Назарея, Він воскрес. Його тут нема. Ось місце, де поклали Його. Але йдіть, каже, жінки, підіть і скажіть кому? Учням та Петрові, що він буде раніше за вас у Галилеї. Там ви побачите його, як він сказав вам. Ідіть, скажіть учням, тим святим, які продовжували молитися, які приходили на служіння, і каже, і скажіть Петрові. І, можливо, цей Петро сьогодні ви. То Ісус каже, що ідіть, скажіть тим святим, які збираєте, скажіть церкві, і скажіть тому Васі, Ігорю, Льоші, Вові, Насті, Даші, будь-кому, що я перед тим, як вони прийдуть на це служіння, я вже буду там і я вже буду чекати. І ці слова дають якусь надію для Петра. І потім ми знаємо, яка була розмова з Ісуса з Петром. В нього не було звинувачень, в нього не було ніяких дорікань. Коли Петро його побачив, він пригнув в лодку, поплив до Ісуса і мав з ним розмову. І Ісус все, що він нього міг спитати в Петра, він казав, чи любиш ти мене? Казав, так, паси вівці мої. Тому, можливо, якщо ви себе сьогодні не відчуваєте в своїй тарілці, не знаєте, чи Бог вас сьогодні чекав, я вас можу з певністю завірити в тому, що Він вас чекав. Він каже, скажіть учням та Петрові. І якщо цей Петро сьогодні ви, то знайте, що Бог вас чекав сьогодні в цьому служінні. Амінь. Давайте помолимося, і я завершу молитву.